Тої неділі купа молоду в селі.
Від події, що трапилась у неділю ввечері, мешканка села Літятин Бережанського району Надія Руда оговтатись не може досі.
Пішов в село, то було без. Є?
Розповідає, через вікно почула, як завиває домашній собака.
Ну, не знаю, що було, що не знаю, не робили прививок, то може треба, я не знаю.
Жінка вибігла на двір, випередивши вагітну доньку.
Ну, мене вже все. Ой, не біжіть самі. Каже, я вам дам швабру. Дала мені швабру. Ми почали так кричати, думаємо, будемо кричали, воно втікне. Ну, правда, воно ще вступило, у нас так зараз до стайні. Воно пішло так до стайні. Я думаю, а то так, ну, так до стайні воду стіни, так за 5 метрів. Я думаю, ти там куті, я тобі зараз там дам. Але він так помаленьку, що не втікав собі, так повільно, ходом.
Несподівано вовк повернувся і накинувся на жінку, зачепивши зубами її ніс і нижню губу. У шоці Надія Руда з усієї сили вдарила звіра шваброю. На крик збіглись сини і добили вовка.
Зачала, бо мама кричала, вибігло теж. І син, і зять, і другий син вибіг, той старший злапав ту швабру, він же вставав. І його добив, що такий, я кажу, то так Бог дав, що такий грубий потик. Все поламав. Туди ще побіг до стайні, взяв гралі, і гралями серцем поколов, і голову.
Відразу після інциденту Надію Руду доставили у Бережанську райлікарню. Там вона отримала першу допомогу. А вже у понеділок зранку її перевезли в стоматологічне відділення Тернопільської обласної лікарні. Окрім необхідних щеплень, жінка перенесла операцію на обличчі.
Ми працюємо разом з рабіологом. Це людина, яка займається безпосередньо лікуванням сказу, під його керівництвом, скажімо так. З нашої сторони це є рани, з другої сторони виконання тих маніпуляцій, скажімо, в даному випадку, проведення, скажімо, щеплень.
У вовка вчорашнім числом сказ лабораторно підтверджений. Крім цього, є троє людей контактних, які мали відношення до даної ситуації, і також вони отримують профілактичні щеплення проти сказу у Бережанській лікарні.
Із початку цього року на Тернопільщині вже зареєстровано 14 випадків сказу серед тварин. А за останні 2 роки ситуацію зі сказом епідеміологи називають неблагополучною. За цей час у нашій області боязнь води, характерну для сказу, виявили у двох людей, які були покусані скаженими тваринами, і відразу не звернулись за допомогою медиків. Обидва хворих померли. Епідеміологи б'ють на сполох, адже до цього сказ у людей на Тернопіллі не діагностували 40 років.